Про все це прямо зараз. У Шостці розпочав роботу мобільний офіс від управління праці та соціального захисту населення. Перший виїзд було здійснено двадцятого червня в Лазарівський мікрорайон. Жителі району мали змогу звернутися зі своїми питаннями до спеціалістів з питань соціального захисту. До представників управління приєдналася і Олена Чанцева-Коваленко.
Катерина Василівна сьогодні зранку особливо щаслива, адже через свій поважний вік жіночці не довелося на старенькому велосипеді діставатися центра Шостки, а оформити субсидію було вкрай потрібно. Тож новині про те, що біля центрального магазину в її Лазарьовському районі буде вести прийом мобільний офіс від управління праці та соціального захисту населення, дуже зраділа.
З автобуса до на автобус так цілого півдня. Хорошо, спасибо, що приїхали нам, хай частей приїжджають.
Нічого немає неможливого. Міська влада потурбувалась, і серед звичайної вулиці з'явився справжній офіс з комп'ютерами і документами, а головне – з професійними спеціалістами, які просто неба розпочали надання консультації з питань соціального захисту населення.
Решением исполкома тридцатого мая этого года был создан мобильный офис при Управлении труда и социальной защиты населения. Цель это, этого офиса – обеспечить реализацию государственной политики социальной защиты населения, существенно улучшить социальное обслуживание нашего населения, повысить уровень информированности населения города по, по вопросам социальной защиты населения.
У складі мобільного офісу працювали п'ять співробітників шосткінських управлінь соціального захисту, пенсійного фонду, територіального центру, центру зайнятості. Допомагали населенню вирішувати наступні питання.
Назначение субсидий, назначение всех видов помощи, предоставление льгот, обеспечение средствами реабилитации. То есть все вопросы, которыми занимается наше управление, мы будем там освещать.
При цьому спеціалісти користувалися всіма базами даних, законодавчими нормативами, організаційною технікою. Все як у справжньому офісі. Як працювалося на свіжому повітрі, розповідають самі спеціалісти.
От сьогодні ми приїхали в Лазарьовку, будемо відповідати на всі питання, які інтересують э, жителей Лазаревки. Вопросов вот с самого утра очень много.
Мета моя сьогоднішня в тому, в тому складається, що надання соціальних послуг населенню зайнятому і незайнятому. Це першочергово, вперше реєстрація безробітних, перереєстрація, отримання допомоги по безробіттю.
До мене можна звернутися з питаннями, з усіма питаннями, які стосуються дітей. Це захист житлових та майнових прав дітей, щодо влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, до сімейних форм виховання.
Вдячні люди вишикувалися в чергу, аби вирішити вкрай важливі для себе та своїх сімей питання.
Дякували не тільки спеціалістам, а й владі за те, що простягнула до них свою руку підтримки.
Очень удобно. Большое спасибо, что вы приехали, потому как вроде мы здесь недалеко живем, маршрутка ходит, все условия, но <laughs> доехать туда, увы, никак не получается.
Мне очень понравилось, не пришлось ехать в город, не пришлось стоять, как говорится, в наших любимых очередях. Поэтому очень удобно и желательно, чтобы это было чаще, и все люди, мне кажется, будут очень довольны.
Это впервые, конечно, в диковинку такое для нас. Но когда сказали, я не поверила, теперь верю. Ну, все сидят люди здесь, принимают жителей наших.
Мобільний офіс після свого дебюту не планує припиняти роботу. Окрім жителів Лазарьовського району, планується також просвітити з питань соціального захисту і населення інших віддалених районів нашого міста.
В следующем месяце Локотской микрорайон, это у нас на июнь-сентябрь. В августе Куйбышевский микрорайон, это район Винницы, потому что на Куйбышевском, в Куйбышевском микрорайоне у нас есть отдаленное, отдаленное рабочее место, и все жители Куйбышевского микрорайона могут получить всю эту информацию там на Халтурина. И в Артемовском микрорайоне где-то в сентябре месяце планируется выезд.